Мені на пошту написав підписник з проханням зібрати для нього літій залізофосфатний дванадцятивольтовий акумулятор для ехолоту та для побутових потреб під час майбутніх відключень електроенергії. Першопочатково хотіли збирати п'ятдесятиамперний акумулятор, але е, є одна умова: той акумулятор мав поміститися в е, пластиковий кейс, який вже є у мого підписника. Помірявши розміри кейсу, прийшли до висновку, що п'ятдесятиамперний акумулятор туди не влізе, тому мною було запропоновано зібрати акумулятор на елементах тридцять три сто сорок по схемі чотири ес два пе. Тобто ємність такого акумулятору буде дорівнювати тридцяти ампер-годинам. Підписник погодився на такий акумулятор і мені були перераховані кошти. Я замовив на о ел ікс, тому що в наявності зараз у мене немає. І у мого товариша Максима, який займається акумуляторами, теж тимчасово немає саме таких елементів. Але в майбутньому вони будуть. Якщо вам потрібно, то слідкуйте за моїми е, відео в майбутньому. Якщо, коли акумулятори з'являться, я про це вам розповім. Так, тому давайте а, дивитися. Ось у нас холдери, які були в комплекті з цими елементами. Всього у нас вісім елементів. Внутрішній опір елементів перший один вісімдесят два, другий один вісімдесят два, третій один вісімдесят один, четвертий один вісімдесят три, п'ятий один вісімдесят вісім, шостий один вісімдесят сім, сьомий один дев'яносто один, восьмий один вісімдесят два. Попарно встановлюємо елементи в холдери ось таким чином. Тут у нас два мінуси, так, де наш фокус. Наступні два плюси. Потім у нас будуть йти знову два мінуси та, відповідно, два плюси. Закриваємо холдер. Ось такий вигляд має акумулятор. Його вага два кілограми сто сімдесят один грам. Елементи між собою будуть паятися мідною моножилою в шість квадрат. Для пайки я буду використовувати ось такий припій від Sinel. Дуже якісний, раджу вам його використовувати, якщо будете робити щось подібне. Використовую густий флюс для пайки ви ге а чіпів. Купував його дуже давно і вже не пам'ятаю назви. Для пайки силових контактів використовую старий стоватний паяльник з дерев'яною ручкою. Мені іноді пишуть в коментарях, що у вас такий страшний паяльник, я б до вас не звертався. Я вам скажу, друзі, наявність якогось суперсучасного паяльника з вас не зробить суперкласного майстра.
А цей паяльник, як не дивно, по своїй потужності та температурним режимам чудово підходить для пайки ось таких силових контактів на даних елементах. Тому поки що він. Можливо, в майбутньому придбаю якийсь більш сучасний, але і цей справляється зі своєю задачею. Тому, друзі, ви як хочете, у мене поки такий паяльник не подобається, будь ласка, не дивіться або не пишіть таких коментарів. Для виготовлення перемички я дістаю кабель з ізоляції, вирівнюю його, а потім вже надаю йому такої форми, яка мені потрібна. І в результаті ми отримуємо ось такі перемички. За допомогою молотка я трохи розплющив наші перемички для того, щоб вони мали кращу площу прилягання. Ось такий результат ми маємо. З однієї сторони у нас будуть дві квадратні перемички, з іншої у нас будуть ось такі перемички. Переходимо до пайки. Для початку наношу флюс. Також наносимо флюс на перемички для того, щоб їх теж залудити. А тепер нам потрібно швиденько залудити контакти, важливо не перегрівати акумулятори. Для збірки акумуляторної батареї будемо використовувати білу Б М С-ку, вхідний мінус від акумулятора ось тут. Б М С-ка буде закріплена ось таким чином. Мінімальна відстань від мінусу акумулятора до самої Б М С-ки. Перша сторона пропаяна, тепер будемо паяти другу. Ось таким чином. Силові контакти акумуляторної батареї пропаяні, ось таким чином все виглядає. Внутрішній опір три шістдесят три міліом, до слова сказати, це приблизно як у сімдесятип'ятиамперної автомобільної акумуляторної батареї, а тут всього тридцять ампер годин. Що ж, добре, переходимо до встановлення та пайки дротів до Б М С-ки. Б М С-плата фіксується спочатку до текстоліту за допомогою двостороннього скотчу, потім фіксуємо на акумулятор. Мінус від акумулятору до Б М С-ки будемо паяти за допомогою ось такої мідної перемички, яка, на яку буде встановлена термозбіжна трубка.
Силовий плюс, який буде йти напряму від клеми акумулятора, виглядає наступним чином. Моножила, мідна моножила шість квадрат в термоізоляційній трубці. Ось така простенька клема. Ось, а мінус виглядає ось таким чином. Буде підпаюватись до Б М С. Плюс припаяний, тепер переходимо до пайки балансувальних дротів. Щоб охайно прокласти балансувальні дроти, потрібно сверлити отвори в холдерах. Дроти спочатку паяю до Б М С плати, потім до контактів акумулятору. Підпаяв дроти до Б М С плати, тепер починаю припаювати до клем акумулятору. Я почну зі сторони мінуса. Балансувальні дроти припаяні, давайте подивимось, як це виглядає. Ми йдемо від мінусу, мінус акумулятору ось, наступний контакт йде у нас ось сюди. Наступний дріт ми припаяли ось сюди. Далі. Далі наш дріт припаяний ось до цього контакту. І плюс я підпаяв червоний дріт відповідно до плюсу акумулятору. Так, давайте тепер перевіримо, що у нас все припаяно вірно. Йдемо від плюсу три тридцять два, напруга має підвищуватись, шість п'ятдесят дев'ять, дев'ять вісімдесят вісім, тринадцять і вісімнадцять вольт. Напруга на вихідних клемах тринадцять вісімнадцять, після Б М С-ки також тринадцять вісімнадцять. Тепер нам потрібно охайно прокласти балансувальні дроти, підпаяти мінус, перевірити акумулятор на ємність і можна буде його запаковувати. Балансувальні дроти прокладені та зафіксовані на термоклей, так само як і плюсова клема. Тепер нам залишилось підпаяти мінус та зафіксувати його. Мінусова клема припаяна та зафіксована на термоклей. Ось такий вигляд має акумулятор зараз.
Нам потрібно зарядити акумулятор, перевірити його ємність, подивитись, як працює захист по верхній та нижній межі напруг, переконатись в тому, що балансир працює як треба. І після цього ми зможемо вже пакувати акумулятор та відправляти новому власнику. Напруга заряду чотирнадцять і чотири вольт, сила струму спокійно в десять ампер можна ставити, чекаємо повного заряду, потім проведемо тест ємності. Акумулятор продовжує заряджатись, і ми вже бачимо, що балансир працює. Акумулятор повністю зарядився. Давайте подивимося, яка зараз напруга. тринадцять і дев'ять вольт. Зараз ми дізнаємось ємність акумулятору. Розряджати будемо електронним навантаженням від Atorch. Встановимо силу струму одинадцять, дванадцять, ну десь хай буде тринадцять ампер сто сімдесят п'ять ватт. А розряджати будемо до повного відключення Б М С-кою. Під час заряду було виявлено, що а, захист по верхній межі напруги спрацьовує, балансири працюють. Зараз перевіримо ємність та спрацювання захисту по нижній межі напруги. Якщо все буде добре, акумулятор пакується та відправляється власнику. Чекаємо результатів. Закінчився тест ємності і акумулятор віддав двадцять дев'ять і два ампер годин, що дуже хороший результат, враховуючи те, що, як правило, коли акумулятор новий, то е, наступний, там другий, третій цикл розряд-заряд акумулятор починає віддавати більше, приблизно десь на дві ампер години. Тобто, як для першого разу, результат чудовий, і в майбутньому, як мінімум, на одну-дві ампер години результат буде кращий. Перевіряємо напругу на акумуляторі, щоб дізнатися, чи спрацював захист по нижній межі напруги. Так, спрацював. Зараз на акумуляторі дванадцять нуль два. Ставлю акумулятор заряджатись. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Я дуже вам вдячний, що ви дивитесь мої відео. Що ж, пишіть ваші думки, коментарі. До зустрічі в нових відео.